Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати навички стрибати в глибину з куба та закріплювати вміння ходити по мотузку. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – повороти голови в сторону. Вихідне положення: ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення: ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – колові рухи руками вперед та назад. Вихідне положення: ноги злегка розставлені, руки розставлені в сторону. Починаємо рухи вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення: ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на одному місці. Вихідне положення: ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки з куба в глибину. Стаємо на куб обома ногами, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину.
Вправу повторити п'ять-шість разів. Ходьба по мотузку. Йдемо перший раз по мотузку звичайною ходьбою, тримаючи руки в сторони. Сходимо з мотузка. Другий раз йдемо по мотузку приставним кроком, правим боком. Стаємо на мотузок обома ногами, ставимо руки на пояс. Сходимо з мотузка. Третій раз йдемо приставним кроком лівим боком. Руки тримаємо на поясі. Сходимо з мотузка. Повторити по два підходи.